Шалом, це Славко. Слухайте, Рош ха-Шана минає, а ми тільки вчора приєдналися. Скажу, що полюбляю я цю історію в Бабіль, але скажу, з цією війною навіть Рош ха-Шана. Хоча те, що ми християни, надає певні переваги в святкуванні Рош ха-Шани, власне, в наборі харчів, але ми про це говорити не будемо, щоб не ображати почуття тих нехристиян, що святкують Рош ха-Шана. Коротше, коли ми вас всіх поздоровили і щиро поздоровили, краще запізно, ніж ніколи святкувати Рош ха-Шана, і відшили всіх зайвих, поговоримо за ситуацію на фронті. А війна така, що всі хочуть кульмінації і всі шукають відповіді в старих книгах. Знаєте, коли вже нема де шукати, завжди кидаєшся, а щоб в старих книгах відкрилась. І доводиться звертатися до тіней таких великих людей, як Сунь Цзи, маршалек Фош і председатель Мао. Власне, спочатку ми вам покажемо цю картину, щоб ви не дуже боялися. Бачите, це три лінії. Блакитна ось 31.12.22 року. Це відразу ось Бахмут іще. Бачите, Бахмут іще наш. Ось ми картинку показуємо. Оця от цвета фуксі, Ася, ти б сказала, фіолетовая?
Да.
Да, Ася каже фіолетове. 31.12.23 року. Це те, що вони зробили за рік. Бачите, в Бахмуті. Те, що Содома зробила з Гоморою. Бачите, за 22 рік в Бахмуті. І нам тоді ще це видавалося проблемою. Пам'ятаєте, виявляється, так це була ще світла полоса. Тепер ми бачимо ситуацію на 30.09.24 року. Бачите, ось на Покровськ. Ми про це будемо. Ось Авдіївка, Покровськ. Власне, воно б не було б так страшно. Ну, там в верхов'ях Жеребця события, ми про це поговоримо окремо. Власне, єдина поразка — це, як ви розумієте, рух на Покровськ. Отут от те, що трапилося в Очеретиному. Ось. От, власне, те, що трапилося отут, і нікого не розстріляли. За таку катастрофу фронтов Белорусского военного округа Сталин расстрелял, а перед этим, кажу, що сапогами забивали на допросах. А у нас, бачите, навіть зуби нікому не вибили. Тому воно так і повторюється. І всі зараз в очікуванні на кульмінацію. Чим ми хотіли все це перебити, ви знаєте. Навіть якщо ми візьмемо Ну, 40 батальйонів, які були від. Ну, ви розумієте, щоб вчинити, я ще раз наголошу, Курськ 1, Вермахт зосередив 70% військ Східного фронту на північному і південному фасах Курського виступу. І те саме не послухали Манштейна, не добили, почали перекидати війська. Тут Манштейнів не було, зосередили, самі можете порахувати, яку частину військ Східного фронту, і очікували на результати. І ці результати нас не минули. Ось цей прирост, бачите, в кілометрах, математика проти пропаганди у нас знову. Ось як Покровський сектор, як ви бачите, це просування в кілометрах на день в тижневих відтинках для аналізу, це загальні втрати площини, і коли вони наращуються з 19.08, всі зараз очікують на кульмінацію. Всі зараз очікують, ну, коли, знаєте, коли тобі погано, все завжди згадуєш Фоша. Чому Фоша? Ну, ясно, всі ж очікують на кульмінацію. Інша справа, що всі зараз вдаються до ідеї председателя Мао, яку він вкрав у Сунь Цзи, що враг наступает, мы отступаем. Враг замешкался, мы тревожим. Враг остановился, мы бьем. Враг отступает, мы наступаем. Так когда ж он замешкается? Всі задають собі питання, і наш брат Мачете Ескартер, у котрого ми взяли цю прекрасну математичну статистику, не становить виключення. Значить, ви зрозуміли, для чого. Ви пов'язали оці втрати територіальні з цією схемою, що, власне, Покровський сектор став ключом до багато чого і став ключом, власне, до Вугледару, як ви розумієте. Успіхи противника. Чому вони відбуваються? А все тому, що ви бачите співвідношення втрат середнє 2,3 4 до 1. Втрати, значить, активів недостатньо, по 1,5 на 1, це по техніці. За Оріксом, ну, може, за Перпетуа буде більше, хай нас виправить наш Алмаз 100. Щось я його давненько не бачу, мабуть, не до того зайнята людина. Ну, ми з образа, ми Рош ха-Шана наверстуємо, а ви чого? Так, це співвідношення з вогню, і ви бачите, що скільки б ви не кричали, що там склади горять, і що где-то там не хватило снарядів істеричному русскому воєнкору. Ми бачимо співвідношення ударів РСЗО і повітря українсько-російських 245 на 12. Ви бачите, по групи Хортиця даним. Ну, вони, може, панічні, може, вони трохи завищені, але ну, це так, як наші генерали звітують. Це настрої командування Хортиці. А ви ж знаєте, що саме командування Хортиці за все це є крайнім, і в нормальній авторитарній державі вже почали б чобітьми місити. Це артилерійські удари, ви бачите, 8,4 на 2680. Тож я скажу, що спадає, але складів якось ми не бачимо наслідків великих знищення. Ефективність вогню, ось співвідношення. Ось 25.09, ось воно скакнуло і знов піднялося. Коротше кажучи, огневой натиск противника з дня моего рождения трохи впав і знову піднявся. Не подобається мені. Ага, 10 тисяч віз для Баданте. Ще я скажу 10 тисяч Баданте. Я скажу, що покинуть Україну і заснують нову італійську націю, як колись інші варварські народи. Так, це ми подивилися. Ага, це що, це те саме? Так, оце прирост ефективні, що цікаво, ви бачите. Втрати в кілометрах по Мар'їнський цикл, Авдіївський цикл, ось Очеретина, Харків, Торецьк і четвертий Покровський цикл, бачите, з 19.08 і об'єм боїв як зріс. Всі бачите, всі в очікуванні кульмінації, і бачите, що ось захоплення гектарів за штурм, ось кількість. Ну, сири, ви бачите, говорять, що 10 гектарів на одну атаку приходиться, що кількість ударів 170-200 ударів на день. Втрати 2 до 1, що, на жаль, для противника терпиме. І тепер, можна, давайте так спочатку. Так, це що у нас? Ага, це оце натиск на Покровськ. Ну, ми його не так він нам важить. Ось в долині ріки Жеребець, ви бачите, трохи вони просунулися в долину ріки Жеребець і буцімто її переходять. Ну, рано чи пізно це теж мало відбутися, як ви розумієте, що занадто нечисленні наші формування тут і занадто нечисленні роти в цих формуваннях, щоб щось було зробити. А це ось поки що найбільша проблема — натиск на Гуляйполе, ви знаєте.
З заходу на втомлені українські бригади чомусь вважається, що район Гуляйполя на півдні є ключовим для української оборони. Я цього ще не розглядав, але поки що сприймемо цю тезу для подальшої розробки, що рух від Вугледара сюди на Гуляйполе зможе порушити оборону напрямку Запоріжжя, якщо це, звісно, матиме місце. А тепер головне, ви бачите, ось на 29.09 всі шукають, є надії на те, що хорошо уже було для противника, є надії на те, що, бачите, інтенсивність боїв, кількість боїв в семиденних відтинках, бачите, спадає на основних напрямках. Ну, бачите, це Краматорськ, південь України, це Луганськ, це Покровськ, це от Херсон, на щастя, там тільки нижче цивільне населення. Це решта, а це Харків, це оце наш Курск-2, на який ми військ пошкодували. Розумієте, якщо подумаю, якщо Алоїзовичу 70% войск не хватило, а вы хотите хотя бы на южном фасе добиться результата, то в какой свинячий голос вы вводите и в каком количестве последние современные танки? Леопарды, значит, 2А6 и шведские леопарды. И в какой бригаде эти леопарды? Ну, я скажу, что не менее бездарно. Манштейна на них нет. Не менее бездарна атака южного фаса Курского виступа відбулася. І головне, що оборона ж там не інженерно розбудована, імпровізована противником. Ну, це вказує такі з нас Манштейни. Так, це різне, не знаю, за що чого різне вони це набули, мені самому цікаво, де у цьому різному бої відбуваються. Так, Харкова тут нема. Харків є, слухайте. Де ж це різне? От покажите мне это. Це той випадок, коли ветеран революції ворвався в музей і говорить: "Покажите мне это". От я ж теж, покажите мне это. Я дуже хочу знати, де ці 22% в різному. І ось концентрація боїв, ви бачите, спадає на 29.09. Якщо ми проживемо ще тиждень і побачимо чергову схему від нашого брата Мачете Ескартер, може, ви з вами зі здивуванням дізнаємося, що минув рік Арслана Паши, і вони таки угаманілись. Це перш за все, це от поки що слабкі такі сподівання на те, що вони угаманяться. І оцього руху сюди на Велику Новосілку і там далі. Ну, побачите, що ви самі знаєте, обход Селідова з півдня або з півночі, поширення отут от.
Фронту по річці. Ось над Вугледаром, бачите, оце от вони базіс собі, ну, Вугледар хочуть з'їсти, базіс собі по колії поширюють в українському, можна було про це говорити, але що говорити, коли всі очікують на одне, тут на диво, коли ж вони вичерпаються. Там є ще непогані ці дані, що не зростає кількість оплат за контракти, що і ще там є певні фінансові сподівання на те, що на осінь воно може трохи притихне. Але давайте почекаємо ще тиждень, щоб робити висновки не на основі прогнозів, а на основі статистики. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми спробуємо наверстати Рош ха-Шану за вже.